В рамках проекту «Армія дронів» в Україні вже підготовлено десять тисяч пілотів.
А боеприпасы с коптеров делают энтузиасты.
Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Проект продовжує розвиватись. Тільки нещодавно ми закінчили новий збір і будемо запроваджувати нові збори на Б П Л А. У наших планах запуск нових ударних рот, які будуть створені в Збройних силах, та трансформація доктрини використання безпілотників. Тобто армія дронів – це комплексний розвиток сфери Б П Л А як з точки зору виробництва, так і з точки зору їх використання, наголосив Федоров.
Більше втрат ворога та збережених життів українських захисників і захисниць. Це головна мета застосування ударних дронів на полі бою. Щоправда, раніше їх доводилося купувати з-за кордону. Та незабаром на фронті запрацюють пташки українського виробництва. Розробляти ударні дрони військові почали ще восени. Тоді бійці були у складі сил спеціальних операцій. Зараз служать у шістдесят сьомій механізованій бригаді. Попри переведення, продовжували працювати над розробкою.
Це не панацея. Не можна виграти війну просто от одними дронами. Будь-яку війну виграє піхота. Прийшов піхотинець, захопив територію, звільнив територію. Технології дозволяють зробити це швидше і з найменшими втратами. Тому, власне, я дав згоду хлопцям, щоб вони цим займалися.
Ба більше, поки військові розробляли й тестували дрони «Камікадзе», на початку весни вирішили створити роту ударних безпілотних авіакомплексів. Вона відповідатиме за розвідку з неба і за удари по окупантах.
Наша рота зараз на стадії формування. Багато людей вже на навчанні, вже здобувають бойовий досвід саме на полігонах, застосовують різні дрони. Але е, саме цей дрон, який розробила наша команда, він є більш дієвим е, засобом.
Це сьома ітерація безпосередньо нашого, нашої розробки БПАК «Хрущ». Дистанція роботи наразі це, цієї версії це десять кілометрів. Вражаюча частина, да, тобто бойова частина, це розробка нашої компанії, нашими партнерами кумулятивно-осколочної дії. Все відбувається в ручному режимі, ми якби доводимо, знаходимо ціль, По розвідданим робимо дорозвідку і безпосередньо вже можемо влучати в ціль. Цією бойовою частиною ціль може вражати легку броньовану техніку, бензовози, якийсь легкий транспорт, і може бути це і жива сила противника.
Вартість такої пташки разом із податками – три тисячі двісті доларів. Проте у планах військових розробити ще потужніші дрони «Камікадзе». Однак, відповідно, їх ціна буде ще більшою. А поки бійці вже випробували готову модель, поставили умовну ціль та запустили безпілотник. Випробування минули успішно, тож незабаром пташки відправляться на фронт. І такими ударними дронами бійці хочуть забезпечувати не лише власну роту, а й надавати безоплатно іншим військовим. Тому активно шукають гроші на виробництво. На початку весни вдалося поїхати в Польщу та Чехію для збору коштів.
На жаль, я дуже засмучений тим, що все-таки я побачив Європу не такою, як я гадав. Люди там не розуміють, що у нас коїться. Вони вже починають потроху казати, що вони там устають від чогось. Ми зібрали на майже там до сотні дронів, які ми зможемо зробити.
Та сто таких пташок буде замало, щоби отримати значну перевагу над ворогом. Крім того, до ударних дронів потрібні ще розвідувальні та багато іншого забезпечення.
Люди питають, а чому держава не дала, чому вони не купляють? Ну, це ж якби більше їхній пріоритет. Ну, поки не дала, та? Поки не купляють, і якщо ми будемо чекати і надіятися, поки нам дасть держава, то е, нас хлопці просто будуть гинути зараз на війні.
Заступник командира згадує ефективний приклад застосування ударного безпілотного авіаційного комплексу виробництва США.
Була така позиція Саїд у Бахмуті. Ну, там сидів, не скажу який батальйон, от вони кинули цю позицію, туди зайшли вагнера. І для того, щоб відбити цю позицію, ну, хтось би помер. І не один. Туди двічі прилетіло по два свічблейда, і росіяни зрозуміли, що ну, скільки б ми туди не залізли, туди, блін, залетить по два свічблейда, і там всі умруть. І вони ту дурну затію кинули.
Тому що більше ударних дронів працюватиме на передовій, то швидше ворог покине нашу територію.
Пане Єгоре, наостанок хотів вас розпитати про еф шістнадцять, тому що, знаєте, наша скарбничка сигналів вже от, е, повністю забита різними сигналами. еф шістнадцять ще нема, але, можливо, є якісь добрі новини. Чи пішов процес, умовно кажучи?
Ми зараз е, працюємо над тим, щоб процес пішов по тренуванню наших пілотів, навіть не в Сполучених Штатах, а в інших країнах, які це також можуть робити. І я думаю, що це якраз таки та шпарина, через яку ми можемо цей процес підштовхнути. Тому що, перебуваючи у, у Сполучених Штатах буквально тиждень тому, ми говорили і з Конгресом, і з Білим домом, з Держдепом, і з Пентагоном щодо літаків. Конгрес нас абсолютно підтримує. Більш того, вони пишуть листи в підтримку надання Україні еф шістнадцять. Більш того, Пентагон е, через неофіційні канали нашому міністру оборони сигналізує, що ми все почули, ми знаємо про ваше бажання, не треба так тиснути. Е, Але вони також говорять про те, що, дивіться, у нас є є корзина, яку ми вам, вам можемо надати. В цю корзину ми поклали зараз бронетехніку, П П О, снаряди. Що від, звідти витягнути, щоб покласти туди літаки, які дуже дороговартісні. Тому що ми обмежені в, тих, в тому фінансуванні, яке ми можемо витратити на вас. Тут не політичне рішення, ми не проти передачі вам еф шістнадцять, але давайте не зараз. Зараз ми вам, вам а, надамо все те, що вам необхідно для вашого контрнаступу. Далі поговоримо про літаки. Ось така позиція на сьогодні.
Ну,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.